Цю тендітну жінку боялись навіть досвідчені бойовики. Півроку тому колишній перукар-візажист відрізала косу, одягла балаклаву та вперше у житті взяла зброю у руки. Рідним спочатку сказала, що їде на схід волонтеркою, а насправді пішла добровольцем у спецбатальйон «Донбас». Буквально за місяць вона навчилась влучно стріляти з пістолета, автомата та навіть снайперської гвинтівки. Наполегливістю та відданістю Марії був вражений навіть командир батальйону.
Він сказав, що мені набагато приятніше працювати з жінками, бо в них віддача йде повністю на сто відсотків. Каже, чим, ну, мужики.
Після виснажливих тренувань Марія разом із спецпідрозділом вирушила на передову. Дівчина каже, побувала у пеклі. Вона разом із професійними військовими звільняла від бойовиків Артемівськ, Слов'янськ та Маріуполь. Згадує, спочатку було страшно, але опанувавши себе, йшла у наступ.
Я злякалася тоді, коли почало це все бахкати, а пулемети, оце, оце все. Тоді, ну, це було буквально минути дві, а потім ти вже привикаєш до цих звуків і нормально.
Шість довгих та виснажливих місяців Марія захищала цілісність України. Усі команди керівництва виконувала чітко, бездоганно та обережно. Завжди пам'ятала, має будь-що повернутися додому живою, адже там на неї чекала шестирічна донечка.
Моя мама була на війні і воювала. Я їй писала, малювала.
Під Карлівкою Марія отримала тяжке поранення хребта. Зараз чекає на свою чергу в санаторії. Через те, що власного житла дівчина-стрілок немає, її разом із донечкою у маленькій кімнатці гуртожитку прихистила подруга. Людмила Поліщук розповідає, постійно телефонувала Марії та хвилювалась, як про рідну.
Просто я коли знала, де вона і що з нею відбувається, те, що вона жива і те, що вона поряд, я чую, що її тепло, переповнювали просто відчуття, хвилювання.
Після лікування Марія планує знову повернутися на передову, але вже навряд воювати. Тепер дівчина хоче присвятити себе звільненню побратимів, які опинилися у полоні. Анастасія Бобкова, Марина Пустовіт, Сергій Дубина, ТВі.
Броньований козак на столичному полігоні Нацгвардії випробовували бронеавтомобіль українського виробництва. Машина призначена для спецоперацій і може використовуватися для розвідки, патрулювання і вивезення поранених з поля бою. Військовий джип обладнаний люком і кронштейном для кулеметів та автоматичних гранатометів. Висока посадка машини, спеціальне днище та протимінні сидіння дають змогу витримати вибух до шести кілограмів тротилу. Автомобіль коштує до сімдесяти п'яти тисяч доларів, однак це все одно вдвічі дешевше, ніж закордонні аналоги, переконує український виробник. Бронемашину розробили ще п'ять років тому, утім держава ще не замовила жодного зразка. Відтак у зону АТО авто не поїде, поки що його демонстрували лише на виставці.
Стекло мы делаем сами, бойницы делаем сами, а сталь мы покупаем или шведскую, или финскую. Она повышенной прочности, э, и она за счет этой прочности, за счет тех примесей, которые есть в стали, она обладает свойствами защиты от пули. То есть пуля разрушается при попадании в эту сталь.
ен бе у ввів нові обмеження на продаж валюти. Від завтрашнього дня в одні руки банкіри продаватимуть зелених лише на три тисячі гривень в день. Себто близько двохсот доларів, повідомили у відомстві. Водночас переказ коштів у валюті не будуть примусово конвертувати у гривню. Відповідне обмеження ен бе у зняв, аби сприяти надходженню доларів і євро в країну. Крім того, пішов на поступки Нацбанк і у бізнесі. Відтепер експортери зможуть продавати не всі сто відсотків валютної виручки, а лише сімдесят п'ять. Каруселі, підкупи членів виборчих коміс-, комісій та зіпсовані бюлетені. Кандидати в депутати вигадують нові методи впливу на виборців і беруть на озброєння перевірені махінації. Натомість експерти ловлять кандидатів-вигадників на гарячому і вчать правоохоронців розпізнавати заборонені прийоми. Якими новинками підкупу і улещувань кандидатів може запам'ятатись виборцям нинішня кампанія, дізнавалася Ксенія Веркалець.
Дочасні вибори, повсякчасний підкуп електорату. Кандидати в депутати не лише плекають політичні амбіції, а й ламають голови у пошуках нових технологій в обмін на голоси виборців. У комітеті виборців уже зафіксували маніпуляції з вибором українців у мажоритарних округах. У кандидатів в арсеналі старі методи, пропонують людям продпайки та безкоштовні розваги. А ще відремонтують будинок, поправлять ваше здоров'я, влаштують концерт або навіть прощу. Чого не зробиш для людей, коли на носі вибори. Охочі до влади взяли на озброєння і прямий підкуп, міняють голоси на гривні. Саме такий метод в умовах стрімкої передвиборчої кампанії експерти називають найбільш дієвим.
Більш небезпечним стає прямий грошовий підкуп е, виборців, який якраз і реалізовується в останні два-три тижні перед виборами. Тобто сьогодні ми можемо не мати жодних зовнішніх проявів такої технології, але вже формуються списки, іде якийсь обхід по квартирам, запитанням, готові, не готові ви продати свій голос. І грошовий підкуп є більш небезпечним, він є більш ефективним.
Кому війна, кому мати рідна. У гонитві за місце у великій політиці кандидати не гребують піаритись за рахунок війни. На передову виходить допомога воїнам АТО та сім'ям переселенців.
Трендом цієї виборчої кампанії буде ремонти госпіталів для воїнів АТО, а також надання туди різної технічної медапаратури.
А от ударить підкуп виборців хіба що по репутації самих кандидатів. Нинішні політики подбали про політичних нащадків і не внесли зміну до ка пе ка, кажуть експерти. Хоча на столі у спікера Турчинова було кілька законодавчих ініціатив. Серед іншого вони давали визначення поняттю підкупу, передбачали покарання не лише для кандидатів, Кандидата і для виборця, каже радник міністра внутрішніх справ, а нині й сам кандидат у нардепи Антон Геращенко.
Предложили там внести наказание для избирателей, которые готовы продавать свой голос. Мы изучили европейский опыт. В Германии, в Швейцарии, Австрии, Канаде существует наказание для избирателя.
Причини процвітання махінацій з голосами для експертів очевидні.
Це, звичайно, що і незрілі політичні еліти, і політична корупція, і відсутність політичної культури. Це і нестала демократія, і апатія і розчарування громадян діями е, влади чинної. Це несправдження очікувань громадян щодо нових політичних еліт. Це і розчарування результатами Революції Гідності.
Зупинити карусель у день виборів та псування бюлетенів на дільницях хочуть силами правоохоронців. Напередодні дня голосування для них проведуть майстер-клас, пильнуватимуть за дотриманням закону міжнародні спостерігачі. У Києві вже запрацювала спостережна місія О Б С Є. Упритул до виборів організація запросить підмогу кількасот спостерігачів. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, Т В І.
Адвокати сімей Небесної Сотні обурені рішенням судді Печерського суду Світлани Волкової. Вона звільнила з-під варти майора Беркуту Дмитра Садовника. Це головний підозрюваний у розстрілі майданівців. Саме він, як вважає слідство, міг керувати снайперами. Нагадаємо, запобіжний захід обвинуваченому у вбивствах тридцяти дев'яти активістів було змінено на частковий домашній арешт. У результаті Садовник безперешкодно покинув будівлю суду. Захисники кажуть, звільнили беркутівця незаконно і тепер він може втекти з України.
Говоримо не просто про те, що вона абсолютно, як має діяти суддя, відповідно до свого переконання, щось там вивчила, подивилась щось не так і вирішила, що має, ця особа може бути відпущена з-під арешту. Насправді вона вчинила злочин, про який записана заява, і цей злочин, зокрема, полягає у тому, що вона випустила його при діючому рішенні суду, який встановлює арешт до двадцять сьомого вересня.
Домашній арешт, арешт з двадцять третьої години до сьомої години ранку не забороняє навіть офіційно о сьомій тридцять сісти на літак і виліт, вилітіти в будь-яку країну. І ніхто, навіть а, ми, ми, ну, прикордонна служба не зможе це зупинити. Ви розумієте? Тобто взагалі немає ніякої а, можливості це зробити зараз юридично.
Журналісти Т В зателефонували до суду, щоб зрозуміти, чому суддя ухвалила рішення відпустити беркутівця з-під варти. Але у суді сказали, що коментуватимуть рішення тільки після письмового звернення. Ми його вже надіслали, щойно буде відповідь, ви про це дізнаєтеся першими.
Заради економії газу дві ТЕЦ у Києві планують перевести на мазут, повідомляють у мерії. Зараз на столичних ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість перевіряють котельні, аби визначити, визначити, чи це буде можливим. Окрім того, про використання мазуту як альтернативного палива заявляє і міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Володимир Гройсман. Каже, плани його закупівель уже в розробці.
Прийнято рішення нарощувати обсяги заміни певної частини дефіциту газу в мазуті. Це як альтернативний вид палива, і сьогодні проводяться повні розрахунки, скільки нам потрібно буде ресурсу для того, щоб його закупити.
Проблемою став також дефіцит вугілля, який утворився через зупинку шахт на Донбасі. У зв'язку з цим Україна купуватиме його у Південній Африці. Першу партію двісті п'ятдесят тисяч тонн палива очікують уже на початку жовтня, повідомляє Гройсман. Щоправда, точна ціна імпортного вугілля поки що невідома. В Україні відсвяткували Міжнародний день батька. Його започаткували ще у дві тисячі шостому році. Офіційним у нашій країні воно поки не стало. Однак це не заважає тисячам українців відзначити його як родинне свято. Наші журналісти знайшли сім'ї, у яких батьків можна без вагань назвати справжніми героями.
День батька – свято справжніх чоловіків. Адам один з таких. Він батько-одинак, виховує двох синів. Дружньою родиною вони приїхали в музей Пирогова, щоб вперше в житті відсвяткувати День батька.
Колись чув, колись чув, але ж, як говорять, поки сам не побуваєш на святі, так не запам'ятаєш її.
З двадцяти п'яти років Адам хотів мати дітей. Коли нарешті мрія здійснилась і Бог подарував двох хлопчиків, в життя пішла дружина. Довгий час не розумів, для чого він живе, свою кохану обожнював. Згодом переніс усю свою любов на малечу. Турботи про дітей забирали увесь вільний час. Думати про погане просто не було коли.
Скажімо так, я папа і мама в одному обличчі. Мама мене зрозуміють, то що знають, як, як їм виховують. І батьки, які ж вони свідомі батьки, татусі, то вони теж мене зрозуміють. То виконую роботу і за тата, і за маму.
Адам запевняє, своїм дітям дав усе – ніжність, турботу, тепло, любов. Але, на жаль, жоден батько не дасть того, що може дати тільки рідна мама – материнську любов. Тому не втрачає надії знайти хорошу помічницю.
Ну, перш за все, все вони повинні у мене виростити людьми. Я для цього докладаю всі зусилля, щоб вони розумними людьми виросли.
Володимир теж без дружини виховує трьох доньок. Вже не перший рік вони разом відмічають День батька. Діти підготували подарунки. Молодша Зінаїда зробила листівку, середня Марійка вперше в житті зварила суп, а найстарша Олена напередодні свята подарувала онуку.
Десь підсвідомо я завжди хотів дівчат. Завжди. Якби це, наприклад, на сьогоднішній день хлопець, я не знаю, що з ним би І робив. У нас так по життю вийшло, що ми одні, через те наші там всі питання, що стосується жіночої сторони, це на мені.
Володимир дивиться в майбутнє з оптимізмом і вчить цього своїх дівчат. Вони кажуть, їх тато найкращий тато в світі.
Добрий, вічливий, нормальний.
Ну, у нас тато дуже хороший, він намагається нам завжди дати те, що нам потрібно, він нас дуже любить. Це відчувається.
Да, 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 да. За душу з'їв.
Христина Чорна, Віталій Колот, Т В I.
Це все, про що встигаю розповісти. Більше новин в наступних випусках. Бажаю вам гарного вечора.
Новини спорту продовжують ефір телеканалу Т В І. В студії Ірина Полотай. Вітаю. Тільки в сьомому турі чемпіон України з футболу донецький «Шахтар» втратив очки. Напередодні на стадіоні імені Баннікова у Києві гірники поступилися «Зорі». Поєдинок вийшов напруженим і цікавим. Несподівано для всіх «Зоря» дала бій донеччанам у грі в атаці і змогла свого добитися. Наприкінці першого тайму Малишеву вдалося влучно пробити по воротах. Йшла сорок друга хвилина. Другий тайм пройшов за переваги «Шахтаря», однак і «Зоря» мала шанси подвоїти рахунок. Зрештою, команді Юрія Вернидуба вдалося вистояти один нуль після нічиєї з «Динамо». Луганчани забирають ще й три очки в грі з чемпіоном.
Думаю, всем очень понравилась игра. Наконец-то мы показали тот футбол, к которому мы так долго шли. Я думаю, не только сегодня, а последние игры — это подтверждение тому, начиная с игр в Евролиге. Команда набирала ход, трудилась, старалась. И оно сейчас воздалось.
Ще два матчі відбувалися в містах Західної України. Обидва завершилися в нічию. Щоправда, в Ужгороді Говерла та Чорноморець голів не забивали взагалі. А ось у Львові Карпати з Металістом порадували.